Близько шести тисяч людей стали жертвами Голокосту на Полтавщині за період нацистської окупації. Їх пам'ять вшановують сьогодні у всьому світі. Голокост – одна із найстрашніших трагедій, яка сталася у двадцятому столітті у період Другої світової війни, розповіла завідувачка відділу Полтавського краєзнавчого музею Наталія Кузьменко. Цього дня у Полтаві поклали квіти на місці масових розстрілів невинно загиблих.
На Полтавщині також у багатьох містах проживали компактно представники єврейської нації, і більшість із них не були евакуйовані. І тому, коли ця територія була окупована нацистськими військами, тут почали проводити подібні дії щодо представників єврейської нації, як і, власне, на всій території Європи. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тоді радянські війська, бійці Першого українського фронту, визволили один з найбільших концентраційних таборів, це Аушвіц-Біркенау, який знаходиться в Освенцимі. І саме в той час відкрилися і підтвердилися страшні факти знищення великої кількості народу, зокрема представників єврейської нації.